Так, маємо категорію відеореєстратори. Вона у нас зараз порожня. Заходимо в адмінпанель, модулі, парсер категорії. Тут ми робимо наступним чином. Вибираємо категорію, вже існуючу у нас на сайті. Виберемо ту, яку ми переглядали щойно, відеореєстратори. В даному списку відображаються всі категорії, які були спаршені з сайта істочника. Вибираємо сюди, знаю точно, що є товари спаршені з холодильників. Вибираємо, зберігаємо. Далі синхронізація категорії парсингу. Перевіряємо, в даний момент ще нічого немає. Синхронізовуємо. Синхронізація приблизно відбувається двадцять двадцять вісім секунд. Після того, як воно завершиться, нас повідомить система повідомленням. Ось, все завершено, двадцять шість секунд, як бачимо, пройшло. Заходимо на сайт, оновляємо, ось, бачимо. Тобто, такий принцип налаштувань. Ми вибираємо існуючу категорію на сайті і прописуємо правило, які категорії з сайта істочника повинні заливатись у нашу вже існуючу категорію.